Дорогі радіослухачі, як завжди, серди з нами відомий письменник, та й не тільки телеведучий, Остап Друздов, журналіст, також я завжди забуваю сказати, і своїм авторським етером, суб'єктивно, з Остапом Друздовим. Пане Остапе, вітаю вас. Моє шанування, напевно, сьогоднішня етер такий оглядовий основних подій Варто розпочати з дуже давної Пісні, яка звучить приблизно так, що це було? Мабуть, НЛО ні сіло, ні впало. По небу пливло. І ось таке щось дуже неопізнане, незрозуміле, якесь енлеоподібне щось вже відбувається власне, третій день за цим прикуті абсолютно всі очі усього світу на Білгородщині чи Белгородщині, якщо мовою оригіналу говорити їхнього. То, власне кажучи, і, і, і ось щось таке нео, неопізнане відбувається. І тут насправді за цей час, коли багато вже хто висловився і ще висловиться, і ще буде постійно виникати якась нова інформація, яка буде в загальне розуміння, що це було, мабуть, то кожен зможе сам свою думку скласти. Дуже такий діапазон. Діаметрально протилежних коментарів взагалі можна почути на цю тему, звучать думки від таких, що це сама інсценування, власне інстинізація самим Кремлем для того, аби показувати ось порушність своїх кордонів, і, відповідно, давати самим собі певні санкції на дзеркальні такі дії які, звичайно, нам вже нічого від них, але є така версія. До протилежних думок, що це блискуча така спецоперація з метою трошки розтягнути сили, змусити ворога перекидати амуніцію техніку звідти туди. І до третіх думок, що вся ця білоруська кампанія є. Ну, якоюсь частинкою іншого багатоходового певно, сценарію, який ми зараз осягнути не можемо, тому що бачимо лише власне, дуже часткову частину. То я, напевно, вперше свою думку тут прямо висловлювати не буду, а напевно дам нашим слухачам, глядачам чи хто нас чує, бачить. Якось на основі ось цього діапазону дуже різних думок сформулювати якусь свою. Я би лише все ж таки звернув увагу на термінологію, яка якби так вигультнулася усією цією темою, бо словосполучення демілітаризована зона прозвучала від різної кількості спікерів, і зокрема таких учасників цієї, як там хтось може це трактувати як диверсійної такої вилазки, До речі, діячі, які зараз ну, не діячі, не знаю дієві особи цього всього, наскільки я там зараз читав. Вони зараз інтерв'ю будуть давати лише за гроші. Така була їхня офіційна заява. Чогось. Ну, це теж окрема. це пініш розбиратися. Основна власне основна, основна такий термін, який зараз виходить на порядок денний з цією історією, він звучить, це є демілітаризована зона. І власне утворенням чи вимогою її утворити якраз і продиктована вся ця білгородська неопізнана поки що операція. І, власне, незалежно від того, хто це інспірував, чи це. E, чи це наші, чи це не наші, узгоджено, не узгоджено, чи це звідти неважливо не, не це пізніше. Ми з цим розберемося. E, сама по собі ідея демілітаризованої зони вона таке заслуговує на м, м, певну увагу, бо власне вона наштовхує на ремейк е, чи на обсудження ось цієї корейської історії, де власне в історії вирішення воєн. Саме демілітаризована зона корейського зразка з розподілом по їхній 38-й паралелі, У нас там трошки інакше. Е, е, якраз воно наштовхує от на цю таку аналогію, і я якраз це найбільше побачив. Е, кому це вигідно, я тут напевно теж залишу три крапки для наших слухачів і глядачів, тому що дуже багато може бути дійсно діаметрально протилежних. Хтось може, може сказати, що взагалі тема консервації. Є Україні невигідна, тому що все ж таки назріває контрнаступ, він анонсований, і це вже за його наслідками можна далі про щось говорити. Хтось скаже, що все одно рано чи пізно доведеться фіксувати якусь лінію фронту для фіксації подальшої формули миру. І якби насправді кожен по-своєму буде правий зараз, я думаю, ця. Тема поки що нехай звучить така, як технологічна, яку просто різні коментатори, я думаю, і Захід в це теж вклиниться. Західні медіа будуть якось проінтерпретовувати. Я маю, якщо за мене говорити, то я маю досить обережне. Не ставлення взагалі до цієї теми, тому що тут буде залежати надзвичайно багато всіх нюансів, бо станом на зараз демілітаризована зона на території України, ну, вона мало нам що дасть, а власне демілітаризована зона якась власне, на території чи на кордоні 91-го року з Росією це ще можна говорити. Тому наскільки тут ця історія. Потягне за собою тему демілітаризованої зони, я поки що великий скептик. Я би все ж таки е, е, трошки приутишив, приумірив, як би це можливо комусь не подобалось. Е, якісь такі, знаєте, ура. Шапкозакидальні ці цю сю біганину навколо цієї історії я би все ж таки дав часу проявитися, і ми тоді зрозуміємо, все ж таки, яка буде який вислід ККД, чисто ККД буде. Тому що з військової точки зору, це ну всі це я б прочитав всіх, фактично притомних е, воєнних аналітиків. Ну з військової точки зору ця операція є, якби за ККД ну якби мало. Не знаю, ефективною чи нікчемною. Вона суттєво нічого не міняє з, з, з точки зору відволікання, розтягування фронту, ресурсів, так це можемо ми розглядати. Але я думаю, все ж таки ми лише бачимо цю якусь, знаєте, такий навіть не виток, а піввитка. Я би все ж таки дав цій історії дорозкрутитися, і там далі, я думаю, вже повилазять значно більше аргументів, які дадуть нашому поважному і вдумливому, вдумливому товариству, яке все ж таки буде бігти не за якимись емоційними, там знаєте, аплодисментами і оваціями, а все ж таки буде довгостроково проглядати цю всю історію, власне, дасть поживу вже для. Якихось більш таких грунтовних остаточних висновків я от на цьому поки щоби так обережно зупинився бо різні аспекти будуть потребувати різного кажуть зору, а це воно лише в, в динаміці часовій ми зможемо зробити. Дуже дякую, пане Остапе. Номер студії 773-800-2860. 773-800-2860. Маєте можливість нам зателефонувати. Пане Остапе, я чув цей такий план на майбутнє про демілітаризовану зону, там 50-100 кілометрів, і нібито там... Та не буде. Ну, 50-100 кілометрів – це взагалі неможливо, в принципі. І, наприклад, за корейським зразком, це там йшла мова про 4 кілометри, і це вже вважалося великим ну, досягом Агненням там uh -huh. і так далі, тому ну така зона. Ну звичайно, це було би супер. Але це знаєте, це йдуть Дніпра на досягне, Тому об'єктивно, я не, думаю, не, ви не в той напрямок. Думаєте? Ну в той напрямок точно нам нема чого надіятися, тому що Росія, ви знаєте, це є той міжнародний. Не хуліган, терорист і гопник, дворник цей беззуби так його розумієте, не то від них тим паче нема сенсу вимагати якоїсь дотримання якихось певних угод. І тим паче, якщо йде мова про їхню територію, то я собі слабо уявляю, аби Росія на це пішла. Ї, їй будуть напевно цікаві варіанти отої заморозки, так званої, про яку я казав. Такої так званої консервації теперішньої лінії фронту, ось на це вони звичайно, хоч завтра би побігли, і вже би про це домовлялися. От і сказали би, отак, як є зараз, давайте отак і лишимо. Ну але звичайно, ми розуміємо, що це абсолютно не співпадає з державною державної позиції, позиції України, і тут ну навіть про це не можна говорити. Тому ця тема ще поки якби занадто сира. І ми в ній можемо багато щось там собі придумувати, але насправді, поки що, я не думаю, що тут є якісь певні точки дотику чи будуть. Ну зрештою, побачимо, mm -hmm. що буде наперед зарі. Ну, але Стапо, згодіться, що ідея проникнення через е Україну російський кордон. Це досить хороша ідея, якщо подумати про те, що е, московські війська змушені будуть розтягнутися по лінії фронту, оскільки українські війська є розтягнуті. Ну, і... власне, я про це і казав, і е, якраз з такої точки зору найбільші такі, ну якісь як сказати, позитиви, якщо взагалі можна це слово вживати в таких спецопераціях. Тут мор ну, це хіба це і звучить. Але по ну, якщо так брати об'єктивно, то е, тут радше психологічний ефект і інформаційно-психологічний, я б так сказав, уточнив ефект. має це все показано дуже явно, показана величезна уразливість отакого такого потім то великого не знаю там, монстра і там і так далі. І так далі, показано, що можна проникати це дзвіночок. Це демонстрація, навіть якщо ну тобто, знову ж таки, якщо припускати, що дійсно е за цим не стоять інспіровані саме ними, якісь багатоходівки. Це ми побачимо вже е в, в, в часовій динаміці, але сама сама ідея уразливості Росії, яка завжди війну розглядала поза своєю територією, і завжди вона дуже любить воювати. Але на чужих територіях. То, власне кажучи, ось такі, хай такі, можливо, ну такі ілюстративні, можливо, не такі, якісь не знаю, не переломні, не якісь там супермасові, але ось такі ексцеси вони якраз е, от підважують цю не, таку якусь непорушність е, не, е, русських кордонів. То хай зрештою ті е, мешканці голосраки, отих всіх е, білгородських е, окресностей, хай трошки теж знаєте. Е, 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 знаєте, дискомфорт, м'яко кажучи. Тому ну, з, знову ж таки, я тут поки що не даю якихось таких скверних оцінок, тому що в мене. Поки що якесь таке 50 фіфті-фіфті е, є відчуття, що ми не бачимо загальної картини. А поки ми її не бачимо, то так точково фрагментарно прокоментовувати можемо, але власне власне розумінням неповноти картин. Сім сім три вісім нульнуль два Телефон нашої студії. Тобто, давайте нашим радіослухачам нагадаємо, що через російсько-український кордон е, пройшла. Така група називається вона Добровольчий Корпус та Легіон Свободи Росії. Скажіть, будь ласка, пане Остапе, ну, ми розуміємо, що чисельність цієї групи явно не є мізерна. Так. І ми розуміємо, що з ними може відбутися, в принципі. Ну, це так, це таке, знаєте, їх вже навіть багато хто в соціальних мережах охрестив майже як камікадзе, бо зрозуміло, що якщо на них буде здійснюватися атака російськими регулярними військами, то ну, там пропорція, ми всі розуміємо. Бачите, тут я не можу нічого абсолютно сказати про природу цього утворення. Звичайно, ми всі знаємо цю історію про те, що багато. На власне етнічних росіян зараз теж воює як іноземний легіон. Наскільки я пам'ятаю, це власне в контексті іноземного легіону, вони. до речі, у нас і з усього світу є громадяни, які зголошені до війни проти російського світового варвара. То е власне, я би тут трошки по-іншому завернув. Я все ж таки не, не підтримую ту точку зору, яка звучить. Про буцімто наявність в Росії якихось сильних там тих сепаратистських відце, відцентрових від московських рухів. І я все ж таки вважаю, що будь-які оці відцентрові російські рухи, все ж таки, можуть бути лише інспіровані зовні. Вони глибоко прикручені міцно закручені всередині російським чекістським режимом. І навіть всі ці форуми, так звані форуми вільних народів, ви знаєте, вони... Кожних з десять півроку проводяться в різних столицях Європи. Ну звичайно, ми розуміємо, і навіть вже ніхто й не відхрешується, що звичайно там ініціатором є наша контррозвідка. і дуже часто там виступають власне їхні лідери тих народів, поневолених народів Росії, але лідери, які зараз є в екзилі, які є за кордоном. Всередині Росії цієї теми нема, тому я я взагалі тему російського сепаратизму розглядаю власне як. Абсолютно просто порожню, бо це смішно думати, що на такому самовзованому рівні може бути якийсь сепаратистський рух, який там захоче там республіку і так далі. Це, звичайно, може бути лише інспіровано зовні. Тому навіть якщо це інспіровано, то й слава Богу. Називається тут, все ж таки, е, ну, це, я би казав знову ж таки вкотре. Трошки почекати, бо я щось маю таку, знаєте, все те, що відбувається з зав'язкою на Росію, воно завжди якесь має знаєте, такі подвійне дно, і тут треба просто дочекатися, поки все ж таки на якусь твердь розуміння, що відбувається, ми станемо, і вже на цій твердій основі робити вже якісь остаточні висновки. Ще раз нагадаю телефон нашої студії 773 800 2860. Телефонуйте та задавайте коротко. <кій> Від мене своє запитання. а пан Остап на нього дасть раду відповідь. Пан Остап, ну що ж, давайте тоді по новинах пройдемося і почуємо ваш коментар. Такий суб'єктивний, мабуть, Прошу. тільки у нас передача суб'єктивно з Остапом Друздовим. На рахунок палаючого кримського мосту окупанти стверджують, що це навчання. Ну, я побачив це теж лише в якихось там телеграм-каналах цю фотографію. Ну ми вже раз бачили це, і це було минулого року. І це взагалі все, що палає на Росії, воно не приносить, знаєте, дуже багато позитивних емоцій. В випадку тут мені десь, ну, поки що взагалі нема про що говорити. Ну, палає той палає, коли він завалиться повністю і безповоротно. І... Півострів лишиться ізольованим від е, цього мостового з'єднання з російським суходолом. Тоді це вже буде історія взагалі категорично і кардинально інша. А поки що, все, що таке, е, якесь там дрібне відбувається, ну то можемо з хіба під рубрикою е, Серцю приємно розглядати та і, та і все. <гум> ну, Кримський міст е, дрібне то. Звичайно, ви так красиво. Звучите. Ну, воно є абсолютно, ну те, що там щось там запалало, ну то навчання, ну то навчання. Ну, якщо він не впав, якщо він стоїть, ну то поки що про що говорити. Ну звичайно. Я думаю, в ну. нас є кому думати про те, коли він має впасти ага. і чи має. Ну, це до речі, дуже так само цікава думка. І чи має впасти чи ну дати так тому, що це можливість? все в контексті в контексті планів деокупації? Планами деокупації зараз володіють кілька людей з найвищого політичного керівництва України і світових лідерів, які я думаю, безумовно це все тримають. Теж під контролем до відома. Тому зараз що нам фантазувати на тему, знаєте, колись завжди щось стається колись. Ось от колись це станеться. Тоді ми про це і поговоримо. Напевне, я думаю, це моя думка не кваліфікована і явно не рівняється з думкою пана Остапа. Що, а я а... теж не кваліфікований в воєнних питаннях, що... і тим міст... паче мосто Теж міст тримають для жесту доброї волі. Знаєте, як то кажуть, розірвали піюванка Поля на тополі, от якось а, так але. пісня була. Давайте поговоримо далі. Наступна новина така: Польща готується до повстання в Білорусі та його підтримки. Таке заявив в ефірі Пулсату, каналу польського генерал та колишній міністр оборони Вальдемар. І прізвище важко прочитати. Я її заяви Оттак. не бачив. Uh -huh. Якось не відстежую, що там з того приводу поляки говорять, але взагалі все, що стосується Білорусі, воно. Е, ну, А яке може бути повстання в Білорусі? Ми, Якщо це мається на увазі про спротив самого білоруського народу, це мається на увазі, то ми вже цю спробу бачили, е, ну коли то було? Два роки тому, так? Коли... Була якась надія на те, що сябри все ж таки повстануть проти цього свого московського ярма, тому що в них московське ярмо. Але коли ми побачили, що вони збираються під пам'ятником Леніна на вулиці Савєцькій, яка перетинається з вулицею Жовтневою чи якоюсь там Октябрьської, uh -huh. і на площі революції, ну то ви знаєте, на площі Совєтської соціалістичної революції не виборують свободу. І тим паче не виборюють ті російською мовою. Тому все ж таки всі здвиги в Білорусі, які тоді були, вони не проявили себе як національно визвольні. Я пам'ятаю, тоді, коли це відбувалося, ми в наших етерах з вами дуже розлого про це говорили. Багато людей з цим погоджувалося, поки що не виглядає на те, що власне наші... Сусіди з півночі Сябри здатні на національно визвольну боротьбу, тобто на боротьбу, яка має на меті звільнення від московської колонізації, яка все ж таки вже відбулася адміністративно. Їхня держава вже фактично перетворена ну в безвідмовний домініон Росії. звідти, перепрошую вже знаєте то, того не держава, а злітно посадочна смуга для їхніх винищувачів проти противіни у війні проти України. Тому ну ось поки не буде там до речі, це із грузинами. Це теж пов'язано. Якщо вже за це мова зайшла. Ось всі ті країни, які дуже сильно зараз перебувають під Газпромівсько-кремлівською ось цією, окупацією, колонізацією гібридною, е вони повинні ставити питання не просто про те, про якісь там точкові протести, а власне про національно визвольну свою боротьбу. Якщо вони так ставлять питання, це одна історія. Поки що я до цього якось передумов не бачу і дуже буду радий. Помилитися і охоче заберу свої слова назад і про Білорусь і про Грузію, але поки що я бачу це проросійськими ватними державами, які стоять по іншу сторону від добра. І поки так і є, доти ну побажання звичайно ми можемо формулювати, адресувати, але якось воно поки що нічим там не пахне. Остапе, ще згадаємо про те, як вони ідентифікували себе в натовпі, що вони якби учасники. Протесту, тобто це плескання в долоні, це сидіння і... на лавочці е, на верху. Ну, з чогось там... треба було починати. В них якісь настільки білі... ця міліцейська uh -huh. держава, така буль... бульбофюрерна міліцейська держава, де Беркутня. Ми знаємо, що таке Беркут. Ми пережили розстріляну революцію гідності. Ми маємо небесну соть. Ми знаємо, що таке Беркут. Ми розуміємо, що таке поліцейська держава. Просто є нації, які спроможні. А є нації, які ось поки що лише пробують, і їм хіба можна тут побажати довгого шляху? Добренько, дякую за відповідь. Давайте ще раз я скажу телефон нашої студії, перепрошую 773 800 2860, 773 800 2860. Маєте можливість нам зателефонувати ще є трошки часу та задати питання пану Остапу. Пану Остапе, поки я задаю вам питання, Кирило Буданов заявив, що в Україні є мінімально необхідна кількість озброєння, щоб почати контрнаступ, який почнеться, до речі, незабаром він сказав. То за яким баром? Я не можу. Я, я часто кажучи, якось в якийсь момент собі просто заборонив ні жартома, ні серйозно говорити взагалі про тему контрнаступу, тому що ця тема вже настільки перегріта, і ми про це теж говорили з вами. І я на всіх своїх етерах теж і сюди це почув. Це настільки вже перегріта тема, що краще би вже взагалі про це ніхто не говорив. А в якийсь момент колись би це відбулося. Ми розуміємо, це не уникне, тому що вся військова допомога. Пакет військової допомоги Заходу, він передбачає нарешті якісь відчутні результати. Ну, ми, ж, ми ж це розуміємо. Тому в будь-якому випадку, ось е ці всі вкиди, які йдуть від речників влади, вони безумовно, напевно, мають сенс хіба для подразнення тої ворожої публіки. Але нам ну от щось говорити, знаєте, я вже третій місяць і ви вже третій місяць кожний тиждень. Чуємо і від міністра, і від речників і від президента одно то саме, що от, -от, -от вже нас беремо, от -от, ну, Я би волів краще взагалі про нічого таке не говорити, а вже говорити по факту. Бо оця вся перегріта тема, оці такі 100 разові і 500 разові анонси, ну воно воно якесь воно, не, воно вже аж якось несерйозно виглядає. Тому Ну, як то кажуть, робити, то, то, то не мішки носити, там, чи як нам казати, говорити, то не мішки носити. Тому краще не говорити, ось буде так, як буде, ось станеться той ненацьк, чи там, той незабаром. Ось тоді й поговоримо. Ну що тут коментувати кожні заяви, які вже є енним повторенням одного того самого. Ну, я чесно кажучи, не чуюся в силі це робити. Його. Давайте послухаємо нашого слухача. Доброго дня ви в ефірі, будь ласка. Ні, зірвалося, Дзвіночок зірвався. Давайте йдемо далі за моїми питаннями цього разу. Сьогодні була така новина, що ПЦУ перейшла на новий календар. Точніше, з 1 вересня переходить. Може, маєте якийсь короткий коментар? Та я, я, я цю тему довбав 15 років, і mm -hmm. я, чесно кажучи, навіть свою таку, як би сказати, таку мініатюрну скромну причетність до цього рішення я відчуваю. Mm -hmm. Бо років з 15 я постійно, ну я ж один із з, з, з публічних якраз апологетів переходу на Григоріанський календар, шесть часів кучми. Вже тоді, коли це взагалі мені відкрутили увиска, казали, ти розкольник і ще щось, а от тепер бачите. Я вітаю, безумовно вітаю це поривання з розкомірним календарем. Щиро тішуся, що оцей рік, 25 грудня, стане першим роком в історії України, коли люди будуть іти не на базар, не в Ашан, не в епіцентр, не будуть тріпати коци і свердлити дрельками, а будуть йти на різдвяну, як у всьому. Християнському світі літургію, тому я це вітаю. Але я тут хочу додати від себе, що цей перехід на новоюліанський календар він залишає і зберігає Великдень по руському календарю. Тому для повноти ефекту я все ж таки вважаю, коли люди звикнуться з Різдвом світовим, то після того треба зробити ще остаточний крок і вже з того нового Перейти повністю на Григоріанський і теж Різдво і Великдень разом завести в світовий календар і не робити оце такі компромісні рішення, от у вигляді того ще рускомірного великодня. Я думаю, це питання часу. Маю на то великі надії. Паностапе, послухаємо нашого додвонювача. Доброго дня ви в ефірі. Доброго дня, в ефірі. Чомусь мовчать. Ну, нічого. З віком, ну що зробиш. Хоча Ми дуже, і так да. добре з вами говорю. Та дякую вам. Скажіть, будь ласка, на рахунок виборів в Туреччині? А що з виборами в Туреччині? Там якась революція стала, чи що? Ні. Там ну, від, буде тобто ж <рес> в мене таке запитання. Тобто, ми знаємо, як поводить себе Ердоган відносно України, бо нас в принципі цікавить виключно наша батьківщина, і хотілося б розуміти, що в випадку, якщо Ердоган таки не стане президентом, то, то буде європейська віха розвитку Туреччини. Я думаю, це. Питання їхнього суспільства, і звичайно, нам безумовно треба в колі ну, тримати Туреччину власне по наш бік, Бо станом на зараз Ердоган має третю позицію. Дуже схожу з позицією сходу. Ну, в принципі, Туреччина це є схід. Тому ця позиція свого національного інтересу, який понад усе, йому він може і хаб газовий відкривати з путіним. І він може бути контактером, і він може бути на якісь середині позиції. Це поки що ось так є. Тому дочекаємося там другий тур. має бути, я про щось, коли він має бути, десь оце на днях, так. Правильно я, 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 я не знаю. Я можу скоренько так. подивитися. Звичайно так, там, е, там і буде поставлена крапка. Я думаю, uh -huh. для України щось кардинально навряд чи поміняється, але ну тут поки що забігати наперед е, не будемо. Зрозуміло, uh -huh. е, Пане Остапе, Давайте тоді будемо завершувати. Так і в мене на завершення рубрика 95 відпочиває. Пригожин, uh -huh. вважаю, що українська армія є одна з найсильніших армій світу. Перший раз в житті отой Кабан Лисий сказав щось путнє. От перший раз в житті Ні, от воно він... народилося, воно ходило в садик, воно ходило в школу, воно там галтувало по підворотнях всіх, кого воно там могло. Щось воно там робило, щось воно там набирало Приватні армії, нарешті! На вже якомусь 60-му десятку, як то як наскільки там йому знаєте, оце, оця мармиза сказала хоч щось нормальне, і то треба тепер по всій їхній немиті Росії на бікбордах роз, зробити такий бікборд. Україна це є найсильніша армія світу. Крапка пригожен. Всі слухайте і робіть верхніки. Одна з сильніших. А першою, а першою армією він вважає кого? Як ви гадаєте? Гондурас ні, Вагнер. <схай> <схай> ну, ну я жартую так? <схай> Вагнер, ви знаєте, вони стільки доклалися, власне, до е, перегною в Україні, що чесно кажучи, такого вкладу в сільське господарство, як їхня та Вагнерівська Шантрапа, яку вони там зеків понезбирали, не збирали. То, чесно кажучи, я я, я я, я аналогів в принципі не кажучи, і не знаю. То ліпше всякої селітри. Uh -huh. Дуже дякую. Остап, друзя, відомий письменник, телеведучий та журналіст був у нас в ефірі. А ми йдемо далі за програмою. Дякую вам до побачення.